Чому після одних людей ти вся світишся, а після інших ледве дихаєш? Одні люди поруч, і ти розквітаєш, інші ніби вимикають тебе зсередини. Це не магія, це наші енергії замішуються. Доведено науково, що поруч з людиною ваше дихання стає однаковим. Мозкові хвилі синхронізуються на одну частоту. Стресова людина підіймає і твій кортизол, а ображена заражає тебе своїми образами. А та, що світиться, навпаки, заряджає тебе світлом, енергією, і в тебе на рівні гормонів виділяється окситоцин. Ваше оточення – це не просто люди, це частота, на якій ти живеш. А ти відчуваєш різницю? Після кого ти ніби розквітаєш, а після кого тебе ніби вимикає? Напиши в коментарях, це дуже цікаво. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію. Коментуй, відправ подрузі, підписуйся, у нас тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.